Смертельне зіткнення ввечері двадцятого січня у Ямницькій громаді на нерегульованому залізнодорожньому переїзді трапилась аварія.
шістдесятивосьмирічний керманич автомобіля «Рено Кенгу», місцевий мешканець, здійснюючи рух проїзною частиною, проігнорував заборонений сигнал світлофора та виїхав на залізничний переїзд. Опісля допустив зіткнення із рухомим складом пасажирського потяга сполученням Чернівці-Полтава. Останнім керував машиніст тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, мешканець Львівщини.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водія легковика доставили до лікарні, однак від отриманих травм він помер.
Слідчі поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Усі обставини та причини, що призвели до трагедії, встановлюють правоохоронці. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.